Ай, не пройшло й ні року, як я знову в Шамарі. Да. Я прийшов в Шамар, ось це музейчик, а це мій готельчик. <laughs> Прикол. А, ну, шістнадцять смарагдів. Ненавижу. Та блін, електрику ж відключила. Вони відключили ці, блін, штуки, вони не можуть запитати. Де каса, каса? О, ось і каса. А, оплатить. Подожди. Оплатить на касу. Ціна номеру два смарагди. О. Добре. Що? Я можу типа йти? І що? А, не зразу. О, а що це за ключ? А, це ключка. Зрозумів. А, так, на ній там написано четвертий поверх. Квартира одинадцять. Це прикольно. Так, це наш перший, другий, третій і четвертий. О, ось. Да. Ось це яка у нас? тринадцять. чотири. А, подожди, оце дванадцять, ось одинадцять. Пік-пік. Пік. О, все. О, нічого. Ну, така хороша квартирка, мені подобається. Що скажете? Ладно, зараз ми не будемо, зараз ми йдемо гуляти. Так, полетіли. Так, все, пішли гулять. От я вам скажу, що ненавижу я ж ці двері. Так, я, я ось примітив там парк. Дуже хороший варік. О, трава! Трава! Що? А це типу. Я зараз прийду. А ні, не прийду. Ага, ага, ага. Алло, Глово?
Так, це Глово.
Принесіть мені, будь ласка, то есть, е, можете, будь ласка, мені дати все для пікніку. Набор все для пікніку.
Так, конечно, з вас два, чотири смарагди.
Оплата по карті.
Добре, за...
Зараз оплачу. Так.
Оплачуємо. Ай, як же трава колить. Ау! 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 Ай. О, ви хто?
Це ж ви замовляли набір все для пікніка.
Ну так, я.
Оплата. Так я вже оплатив.
Ну я ж говорю, я оплатив. Блін, щось нос болить. Я оплатив.
А, все, бачу, бачу. Тримайте, тримайте.
О, дякую. Все, до побачення. Так, друзі, будемо дивитися, що мені відправили. О, цифрові часи. Ну, добре, давайте це все заберемо. Не знаю навіщо. Music. О, це я не знаю хто. Так, прекрасно. Зараз будемо. Дивіться, як я придумав. У нас дев'ять. Десь отак покладемо. Ну, доставляють вони швидко і оперативно. Ось так. А це ми не знаємо. Оце, наприклад, сюди, а це сюди. Зійде так. Сюди ми тортик поставимо. Все. Далі. Джун, джукер. Оце. Так, далі що в мене є? Для... О, красиво. Так. Так, потім вімкнемо, я не знаю хто. Надіюсь, ви всі, всі бачили мій кліпчик. Так, оце ми сюди покладемо. А. Ей, фігня залетіла. Все? А. А, ні, ось що, що, що це таке. <laughs> Прикол. Ладно. Раз, два, три. Flezzi, я не знаю хто. Flezzi, ворог мій Flezzi, це я. А. Flezzi в мене під кроватю. Flezzi у вишті якої вже нема. Flezzi у своєму домі. Це я. Ідем, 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 бум! Flezzi, я не знаю хто. Flezzi, ворог мій Flezzi, це я. Ага. Є, так, друзі, це було прекрасно. Дайте мені ще послухати. Чому не працює, блін? Добре. Ну це було прекрасно. А хто зацінив, пишіть в коментарі. Так, ладно, я поки поїм тортик.
Ой, блін, друзі, я об'ївся. Вибачте, але я трішечки об'ївся. Вже вечір. Ай. Не можу біжати. Ладно, побігу. Нам треба спати. Йти спать, іти спать, іти спать. <clears throat> Йдемо спатки, спатки, спатки. Як мені впадло йти? А може мені тут поспати? Та де ліфт цей тупий? Третій. Четвертий. Погнали! Швидше, я спать хочу! Та пофіг на вс... Чо так холодно? Що за... Холодно. О. Так, дайте я залізу під... Ай, ай, рука болить, ай. Ну, оце мій готель? А, що тут було? І що тут моє ліжко? Ну хто переніс мене в якийсь парк? Ненавижу цих дебілів, треба шукати мій готель. Так, і де мій готельчик? О, почекайте. А реально, де мій готель? Е! Е! Ну, я типа йшов від музею. А де мій готель? Його що, пофарбували? Ну ви знущаєтесь. Ну реально, ну бігать, ну, ну бігать це просто, а ці, ці чо таблички валяються, ви знущаєтесь. Да, мабуть, це мій готельчик. Я... Да, він майже такий же самий. Це точно він. Я не пам'ятаю зараз. Ладно, дивимося на те, де каса? Зараз я їм пожалуюсь, таких відгуків накидаю, що вони прям... А де каса? Вибачте, мені була лінь вибила. Це що, мій готель? Друзі, самі уважні, напишіть в коментарях, тут був готель чи ні. Зараз я подивлюсь. Офігеть.
За ніч, коли я спав, якийсь дебіл зніс цілий готель. Ну ви представляєте, цілий, майже отакий, майже отаку величезну ну, будівлю. Це, мабуть, він заманив, почекайте, а що тут? А якщо він, типа, готель спустив вниз? Угу, конечно. Що нам робити? Buildings. А, да. Це що, мій готель? Нет, нет, верніть гроші, верніть гроші, верніть гроші. Дайте мені два із смарагди. Що це таке? Парковку. Слава Богу, парковка ціла. Але що мені дасть клята парковка? Де мій готель? А-а-а! Так, друзі, це не зволікайте, я зараз їм пожалуюсь. Алло! О, почекайте. Алло, алло. Алло!
Ну, здравствуйте, готель говно. Го- Готель Булдінг.
Короче, вашого, вашого готеля нема.
Як нема? Є. Ну, підійдіть тоді до пля... до алеї а, біля води, і я вам все покажу.
Ну я вже тут стою.
Ну тоді добре, поч- зачекайте.
А, і що? А, а, ай! Ха-ха-ха! По... Ха-ха-ха. Де ти? Ай, ай, фу, друзі, всім до побачення.